Так, друзі, всім доброго ранку. Виїхав ми на таке поле, тут десь приблизно 4 гектара. Тут у нас трошки воно грязненьке. Ось дивіться, проїхав я буквально, ну скільки я проїхав? Фіг да ніфіга, борони вже забиті. Коротше, вичухуємо, вирівнюємо це поле. Є у нас трошки об'єми. Так що все покажу. А ми погнали. Далі буде. Так, друзі, все пустив. Проїжджаємо трохи. Все, забито. Піднімаємо. Ну таке грязненьке поле, звісно. Ну, що поробиш? Вичихаємо, буде обалденне поле. Так, у нас Сергій поїхав. Да, звісно, зараз ми трохи намучаємось, ну але нічого не поробиш. <laughs> Коротше, люди добрі, якось так. Якось ми це все вичихаємо, витягнемо. Потім вам покажу результат. О, це, звісно, тяжко буде. Це треба буде десь туди на край витягнути. І якось так. Коротше, друзі, мене це поле вже трошки під зає, ви далі знаєте. Ось такі кучі нагортає, отам от велика. З тої сторони дороги, посередині ще є. Вже 3:30 вечора, а я все ще на цьому полі. Це капець, блін. Бур'яна. Я не знаю, що це воно, звісно. Зараз подивимось. Ось такий якийсь бур'ян. Я його вичосую, вичосую, а воно, бляха, береться і береться десь. Це капець. Я вже, якби не було його стільки багато, я б, напевно, вже, блядь, гектар 20 зробив би. Ну це просто капець, блін. В мене нема слів, блін. Це просто жопа. Вон до, дивіться, ще лежить.
То все валки. То я йшов, брав діагональ, дискувалось нас отак, я їхав отак. То валки. Їду, підняв, опустив, метрів, ну, ви самі бачили, там метрів 5 проїхав, все, і опять піднімай. Поле грязне, капець, часу віднімає дуже, блін, багато. Просто капець, блін. Ще й вчора я не побачив. Та й сьогодні там. Коротше, проблема з цією навіскою, блядь. Ось дивіться, бачите? Це тут, ось тут. Тут. Коротше, зробив отакі косинки. Одну, другу. Тому що її, виходить, викручує сюди. Трактор в борозду від плуга падає. Оце во заривається в землю і трошки там, коротше, воно його вигинає, виламує. Блін, ну, піздець. Вибачаюсь за мати, звісно, ну просто нема слів, блін. Я вже мав гектар, блін, 15-20 зробити. Я ще це на цьому полі, тут десь 4 гектара, може, день трошки більше. Десь 4. Тягаєш їх туди, потім сюди стягуєш до посадки, там до дороги. А його, бляха, як. О, це капець, блін. Так що якось так. А ми, коротше, печем, я не знаю, коли я його закінчу, але ми сьогодні його закінчимо 100%. Надо ще зробити десь гектар, я знаю. Більше 20, напевно. Або около цього. Триндець. Друзі, дивіться, який валок один, другий, там третій. Ще ось там треба зробити нам, виходить, теж. І там от, як так показати, ось там валки ще є. Коротше, ну це просто капець. Стільки часу, блін, витрачається. Що то хана. Коротше, це, напевно, саме моє найгірше поле. Так, друзі, дивіться, коротше, все. Поле ми все вичухали. Все пісня. Тепер, коротше, проходимо ще один слід. І завтра вже тут буде посівна. Ось так виходить, було дві дисковочки. Ось так. Трошки є бур'янцю, але це можна сказати, що його немає. Ось так ось виходить у нас. Зараз Ще разок пробігаємо і все. Фу, довго, звісно, промучився з тими бур'янами. Ну, але нічого, зато тепер така красота у нас виходить. Так що, друзі, поставте лайк за такі старання, блін. Майже цілий день тут провозилися. <clears throat> З урахуванням того, що в нас були сварочні роботи. Ну, все одно, це, ну, дуже довго ми тут застрягли, звісно. Но зато тепер це, звісно, пісня. Якщо подивитися початок відео і зараз, ну, вже як обалденно. Зараз робимо фінальну таку легесеньке боронування. І на цьому все. Так що, друзі, всім дякую, всім величезне дякую за підтримку, за лайки, за коментарі, за підписки. Мені дуже приємно. Так що, друзі, слава Україні! Героям слава!